Верховної Ради на затримання Мосійчука. Ви його затримали. Людей ви за що затримали?
На даний час ніхто не затриманий, проводиться слідча дія.
Ні, так проводьте, хто вам заважає. Проводьте, але людей за що ви затримуєте, сторонні? Скажіть, на підставі чого?
Кажіть, кого, кого затримали?
Де затримані? Де затримані ці хлопці, яких затримали?
Прокоментуйте, будь ласка, вашу позицію.
Ви їх звільнили?
Слідча дія є примусовою, і під час слідчої дії слідчий має право заборонити
Та будь ласка, проводьте, вам же, але ви не маєте права затримувати людей безпідставно. Ви затримали двох людей. Ви одягнули, ви одягнули наручники на хлопця. Я питаю, на, я, на якій підставі? От на якій підставі ви на нього одягнули наручники? Що він чинив? Який злочин він чинив?
Будь-який злочин у мене даних нема, що він чинив.
За що ви на нього наручники одягнули?
Наручники вже зняли.
А для чого одягнули?
З'ясовуємо, для чого надягли.
Для чого одягнули? Я не кажу, для чого зняли. Я питаю, для чого одягнули. За що? В чому він звинувачується?
Пропустіть депутата.
Пане Олег, хлопців затримали, всі мовчали. Я почала кричати. Прийшла Хмара.
Обережно, обережно.
І от вони прийшли, і ми, і ми разом.
Не кричіть, будь ласка. Тихо. Да, Юрій Богданович.
І не, і не дали, і навіть не повернувся говорити.
Е, слідчий. Ви незаконно затримали людину. Ви одягнули наручники. Олег Васильович.
Зараз
Ви одягнули незаконно наручники на сторонню особу, яка не має жодного до цього відношення.
оперативні працівники, які супроводжують.
Е, е, Олег Васильович, Олег Васильович, Купрієнко.
Не бійтесь, не переживайте. Пане Олег.
Е, фіксуйте, іди сюди.
Пане Олеже, чи знаєте ви людей, яких зараз...
Е, значить, це помічники народного депутата. Олег Васильович, значить, по команді слідчого незаконно затримали, одягнули наручники на помічників Мосійчука. Е, на двох. Е, я його питаю, за що одягнули?
На якій підставі?
Абсолютно правильно, на якій підставі? Каже, ну ми вже з них зняли, а на якій підставі одягали?
Європейський суд визнав, що застосування наручників – це катування. Ви тільки що катували людей без жодної правової підстави.
А я його...
Затримується особа у двох випадках: або на місці скоєння злочину безпосередньо, або разі, коли вона переховується. Це навіть і не злочинці, і не підозрювані, на якій підставі одягали наручники.
Бачите, слідчий каже, що вийшло недорозуміння. Тобто вони помилково одягнули, одягнули на двох людей наручники, і тільки після втручання громадськості вони визнають, що вийшло непорозуміння.
Помили. З Мосійчуком переплутали.
Ми до ще того, як громадськість.
Я не знаю, я не знаю, я просто прийшов, бо я почув, що затримали двох людей. Е, ні за що, тому я питаю, за що ви їх затримали? Він каже, це непорозуміння. Так яке непорозуміння? Складайте акти і до суду на незаконні дії.
Які підстави взагалі
Пане Олег, я їм так сказала, яке ви мали право на, на, надіти наручники на хлопців?
Значить, я хочу сказати те, що ви слідчі чого?
Генеральний прокурор.
Е, прізвище.
Мирополис Денис Олександрович.
Як?
Мирополис Денис.
Мирополець Денис. Я хочу сказати, що те, що зараз робить генераль... представники Генеральної прокуратури, зокрема слідчий Денис Мирополець, це слідчий Генеральної прокуратури, те, що зараз роблять СБУшники, це цинічне порушення будь-яких законів. Згадайте, навіть Клюєву, навіть, навіть Клюєву дали можливість виступити в парламенті, коли Коли розглядалося питання про зняття з нього недоторканності. Мосійчуку не дали, мені не дали. Я питаю Порошенка, який дав команду і які виконують його злочинні команди. Я питаю Порошенка, якщо Мосійчук винен, якщо справа правильна і все інше, чому ви позбавляєте людину слова? Чого ви порушуєте закон і будь-які процедури, е, голосуючи в парламенті, розтоптавши Конституцію і закон? Зараз намагалися, зараз намагалися зайти до Гройсмана. Гройсман боягуз заховався від нас, бо йому соромно дивитися в очі, бо те, що зробив Гройсман, отут стоїть Степан Ількович Хмара, герой України, політв'язень. Отак його двадцять п'ять років тому, в дев'яностому році, арештовували в залі Верховної Ради. Те, що зробив Порошенко, так намагався зробити Янукович у січні минулого року, коли вони в залі парламенту хотіли арештувати мене, Турчинова, Парубія, Пашинського і Кубіва. Сьогодні Порош... Януковичу не вдалося арештувати депутатів у залі, тому що він навіть не переступив закон. Порошенко сьогодні цинічно розтоптав закон. Вони арештували депутата, позбавивши його можливості висловити свою позицію, своє слово. Вони не дали можливості нам нічого сказати. Зараз ці подонки безпредельничають, одягають наручники на просто абсолютно інших людей. І потім кажуть, що це недорозуміння. Денис, якщо на вас одягнуть наручники, от підійдуть мордою в асфальт, одягнуть наручники, а потім скажуть, вибач, недорозуміння. Як, нормально ви це сприймете?
Ну, наручники вже зняли?
Але для чого одягали?
А ви не мали права одягати.
Вийшло непорозуміння.
Вийшло непорозуміння.
На даний час можна ми закінчимо?
Ви порушили закон.
Пане Олег, кажуть, що у СІЗО мене посадять. Чуєте? Я заступалась за...
Вони сказали, що вас посадять.
Я, е, чуєте, що кажуть, мілі... Вони мене...
Хто цій жінці погрожував посадити у тюрму?
Чуєте? Що вони мене зараз заберуть у міліцію, посадять.
За що? За те, що вона говорить?
Так.
Тобто у нас сьогодні вже в країну ось погрожують посадити за те, що вона говорить.
Пане Олеже, які ваші подальші дії, що буде робити партія?
Те, що сьогодні відбулося в парламенті, це цинічне розтоптання парламентаризму, Конституції і закону. Я ще раз кажу, якщо Мосійчук винен, нехай відповідає. Але вони не мали права Порушивши Конституцію і закон, розтоптавши її, голосувати сьогодні в порушення всіх процедур. Вони не мали права позбавити Мосійчука сказати слово. Вони не мали права не дати слово мені. Тричі мене звинувачували в тому, що начебто гроші, там, що це я корупцією займаюся. Покажіть докази, що я займаюся корупцією. Покажіть, де ті докази. Тобто це політична розправа. Мені особисто погрожував Порошенко, що він знищить моїх депутатів, що він посадить мене. І от отакі виконують незаконні накази. От йому завтра дадуть команду посадити Ляшка, він посадить Ляшка. А потім буде розказувати через тридцять років, як Юрій Богданович Шухевич тридцять вісім років відсидів в тюрмі, а отакі ж подонки фальсифікували його справу, бо казали, що ми під приказом. А потім буде розказувати, що це недорозуміння. Людина тридцять вісім років у тюрмі відсиділа через отакі. То я, тому, тому наші дії, ми оголошуємо мобілізацію, всеукраїнську партійну мобілізацію.
Де зараз пан, де зараз пан
Порошенко йде шляхом Януковича, намагаючись встановити диктатуру, намагаючись задушити будь-який протест в Україні. Порошенко намагається, Порошенко намагається купити моїх депутатів. Це те, про що я вчора попереджав. Шляхом залякувань, шляхом шантажу, погроз, порушення кримінальних справ. Вони намагаються знищити фракцію Радикальної партії. Вони намагаються знищити мене як єдиного опозиційного лідера, який сьогодні говорить правду про корупцію Порошенка, про корупцію влади, про корупцію Генеральної прокуратури. Той безпреділ, який ми сьогодні спостерігали в стінах парламенту, останній раз такий безпреділ був двадцять п'ять років тому. Живий учасник цього безпреділа Степан Хмара, який тут є. Хай він вам розкаже, як його витягували із українського парламенту. Порошенко переступив закон.
Переступив закон,
Порошенко розтоптав Конституцію, Порошенко порушив будь-які процедури. Порошенко сьогодні найголовніший злочинець і корупціонер у, у нашій країні. Він очолив корупцію, і ця корупція йде з президентського кабінету. І я хочу сказати, бо я не знаю, яке моє буде майбутнє. Я не знаю, е, чи буду я живий завтра, післязавтра, бо ця банда, хоча, очевидно, вони вбивати мене не будуть, а їхнє завдання мене дискредитувати. Я хочу дати свідчення, і я хочу, щоб ці свідчення були використані в суді над Порошенком. Порошенко особисто, я наголошую, Порошенко особисто, коли був Деба... Іловайський котел, Дебальцевський котел, в лютому місяці цього року, Порошенко особисто п'ять разів впродовж тижня, щодня я був у нього. Він мене кликав і просив, умовляв, пропонував мені гроші, пропонував хабарі, пропонував все на світі, щоб я погодився і не блокував призначення його людини керівником Держгеонадра. Порошенко в президентському кабінеті, чому я стверджую, що корупція йде з кабінету Порошенка. Порошенко в президентському кабінеті, в присутності Ложкіна, в присутності Кононенка запропонував мені гроші, запропонував мені призначити людей на будь-які посади, якщо ми дамо можливість, а я заблокував призначення керівником Держгеонадра Помічника Оніщенка. Як виявилося, після того, коли я пішов до Яценюка і було заблоковано це призначення, через годину мені позвонили з президентської адміністрації, запросили на зустріч до президента. І Порошенко в кабінеті мені сказав, що це моя людина, я хочу повернути нафтогазовий бізнес, який у мене забрав Янукович, Шуфрич і Рудьковський. Тому я хочу призначити цю людину, щоб вони забрали цей бізнес і вернули мені компанію «Нафтогазвидобування». Я офіційно заявляю, що президент Порошенко... А? Не чую. Нікого не призначили. Він п'ять днів. Е, е, прізвище... Е, я про це повідомляв. Я про це повідомляв. Генеральну прокуратуру повідомляв. Е, збиралися на наради е, в Гройсмана. Повідомляю. Зараз повідомляю. Е, я вчора про це повідомляв, позавчора повідомляв. Я в Генеральну прокуратуру про це повідомляв. Я на нарадах, на Національній раді реформ публічно про це сказав, що Порошенко корупціонер, і хай вони запис покажуть тієї Національної ради реформ.